Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона F P V-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Дрони для українських бійців усе частіше стають не тільки засобом враження противника, а й способом доставки всього необхідного на передову. Зокрема, такий варіант забезпечення військовослужбовців в окопах практикують у Харківській області. Більше про це, а також про настрої наших оборонців після переобрання Дональда Трампа президентом США. Дивіться далі.
Ці українські солдати в районі Вовчанська на Харківщині, в лічених кілометрах від Білгородської області, вже тривалий час відбивають російські атаки. Саме місто практично стерте окупантами з лиця землі. Наші захисники кажуть, якщо вони залишать позиції, в руїнах незабаром можуть лежати і їхні оселі.
Для большинства людей это просто уже на характере. То есть просто бросить все, сбежать, ну и смысл дальше. Завтра они будут дома. Потому что если мы уйдем, ну и тогда, тогда все. Тогда уже и возвращаться не будет куда.
Наші захисники знають, що переобрання Дональда Трампа у президенти США безумовно змінить їхнє становище на фронті, але оптимізму не втрачають.
Возможно, будет намного больше помощи. Плюс у них там свои планы, как прекратить и войну, и все. Единственное, что смущает фраза двадцать четыре часа, потому что не хотелось бы ни в коем случае отдавать свою землю. Только полноценная победа. Не отдавать никаких территорий, ни в обмен ни на что, ни на какие договоренности, потому что они уже прекрасно доказали, чем выходят потом эти договоренности.
Окрім артилерії, ворога на Харківщині стримує піхота за допомогою безпілотників. Через насиченість поля бою ворожими дронами наші бійці протягом останніх місяців почали дедалі частіше переправляти найнеобхідніші вантажі за допомогою великих Б П Л А, таких як «Вампір» або, як ще його називають росіяни, «Баба Яга». Керуючись камерою нічного бачення, ці безпілотники скидають десятикілограмові пакети з усім необхідним якомога ближче до передових позицій.
Ми їм доставляємо воду, воду, їжу, ліки. Хлопці не можуть виходити з позиції там, бо дуже велика небезпека, то ми мусимо через повітря їм доставляти.
Порівняно з хлопцями в окопах, кажуть оператори дронів, у них майже офісна робота.
Багато моїх товаришів, вони в піхоті, ми з ними спілкуємося за можливості, тому допомогти піхоті – це теж важлива частина нашої роботи. І доставкою, і підтримка, так сказати, вогнем під час штурму.
Нещодавно такий повітряний спосіб доправлення бійцям усього необхідного безпілотниками видання Wall Street Journal описало: ці дрони працюють подібно до служби доставки, яку випробував Amazon, але з набоями в якості вантажу замість зубної пасти. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.